Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Нещодавно з'явилася нова карта від Gigabyte. Це у нас R T X п'ятдесят шістдесят Ti Eagle O C Ice. Якщо чесно, спершу я подумав, що це чергове оновлення середнього класу, нічого надзвичайного. Але як тільки почав копати глибше, стало цікаво. Тут шістнадцять гігабайт нової G D D R сім пам'яті, архітектура Blackwell, підтримка D L S S чотири і абсолютно нова система охолодження. Тож давайте розбиратися, що це за звір і кому він підходить. Дану відеокарту ви можете придбати в інтернет-магазині comp x крапка U A. Це дуже приваблива ціна на цю відеокарту. Раджу скористатися можливістю. Посилання в описі під відео. Зовні ця модель виглядає стримано, але впевнено. Вона має класичний форм-фактор A T X і габарити двісті п'ятнадцять сто двадцять два на сорок міліметрів. Це означає, що вона легко поміститься у більшість сучасних корпусів, навіть із компактним простором навколо слота P C I Express. Попри доволі компактні розміри, відеокарта виглядає серйозно завдяки масивній системі охолодження та фірмовій стилістиці лінійки Ice, сріблясто-сірий кожух, лаконічний логотип і металева задня пластина з підсиленням. Ця пластина не просто декорація, це повноцінна металева опора з загнутими краями, яка кріпиться безпосередньо до I O панелі та підвищує загальну жорсткість плати. Така конструкція не тільки захищає карту від деформації у процесі тривалої експлуатації, але й створює додаткову опору при встановленні у вертикальному положенні. Це особливо важливо, якщо ви використовуєте важкі кулери або збираєте систему з частим транспортуванням. Маємо три DisplayPort два один та один H D M I два один, тобто ви без проблем підключите до чотирьох чотири ка моніторів або один дисплей з надвисокою роздільною здатністю вісім ка. Карта працює через сучасну шину P C I Express п'ять нуль, а для живлення потребує один восьмиконтактний конектор, що робить її сумісною з більшістю сучасних блоків живлення від шістсот п'ятдесяти ват. А тепер те, що мене реально здивувало – охолодження. Серцем стабільної роботи є фірмова система охолодження WindForce. У цій моделі встановлено два стоміліметрових вентилятори Hawk, які використовують унікальну геометрію лопатей, натхненною формою крила орла. Це дозволяє досягти збільшення тиску повітря на п'ятдесят цілих п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка і потоком повітря на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка у порівнянні з попереднім поколінням. При цьому шум залишився на дуже комфортному рівні. Кожен вентилятор працює в режимі Alternate Spinning, тобто обертається в різні боки, зменшуючи турбулентність, покращуючи загальний повітряний потік. Система три D Active Fan автоматично вимикає обертання вентиляторів у момент низького навантаження, наприклад, у браузері або на робочому столі. Це забезпечує повну тишу в простої і довший ресурс самих вентиляторів. Ще одна цікава деталь – графін нанолубрикант, який використовується замість традиційного мастила. Він дозволяє вентиляторам служити до двох разів довше, А також забезпечує більш плавну й тиху роботу. Тепловідведення реалізоване через велику мідну пластину, яка напряму контактує як із G P U, так і з V RAM. Від неї тепло відводиться через композитні теплові трубки до радіатора з екранованою вентиляцією на задньому торці. Технологія Screen Cooling, яка дозволяє повітрю вільно проходити крізь радіатор і покращує відведення тепла. А ще тут використовується термогель серверного класу, який забезпечує щільне прилягання до елементів, не розтікається з часом і не втрачає своїх властивостей навіть після тривалого використання. WindForce – це не просто бренд, це система, в якій все працює разом, злагоджено, ефективно, без зайвого шуму. Саме така охолоджувальна платформа й потрібна для сучасних відеокарт, що працюють із високими частотами. Відеокарта працює на базі новітньої архітектури Nvidia Blackwell, яка прийшла на зміну покоління Ada Lovelace. Основна увага тут на D L S S чотири, покращену продуктивність при трасуванні променів, ще більшу енергоефективність і повноцінну адаптацію під сучасні ей ай-алгоритми. Це архітектура, яка не просто тягне F P S, а відкриває двері у нову екосистему R T X можливостей. Графічний процесор працює на буст частоті дві тисячі шістсот сімнадцять мегагерц, що трохи вище за референсні дві тисячі п'ятсот сімдесят два мегагерци. Це означає, що вже з коробки ви отримуєте невеликий приріст продуктивності. Карта оснащена шістнадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R сім з швидкістю двадцять вісім гігабіт в секунду на сто двадцятивосьмибітній шині. Це поєднання виглядає як золота середина: з одного боку надшвидка передача даних, з іншого оптимізація енергоспоживання й температури. G D D R сім – це ще один крок уперед у порівнянні з G D D R шість ікс. Вона забезпечує менше тепловідведення при тих самих швидкостях, працює стабільніше на високих частотах і відкриває більше простору для майбутнього розгону. Максимальна роздільна здатність вісім ка, підтримується до чотирьох моніторів одночасно. Це означає, що карта справляється не тільки з іграми, а й з задачами на кшталт відеомонтажу, три де-моделювання, стрімінгу або тренування моделей ШІ ай. У сухому підсумку продуктивність R T X п'ятдесят шістдесят Ti з головою вистачить для більшості трипл ей ігор у роздільній здатності Full H D з високими та ультрависокими налаштуваннями графіки. А завдяки підтримці D L S S чотири і покращеному трасуванню навіть чотири ка у багатьох іграх вже не виглядає нереалістичним. Звісно, це знадобиться дуже малому колу користувачів, але все ж приємно, що карта готова і до таких задач.
Тестування проводимо на наступній збірці. Це процесор A M D Ryzen сім дев'яносто сім двадцять ікс та материнська плата ASRock X вісімсот сімдесят Pro R S.
три D Mark наша відеокарта набирає чотири тисячі сто сорок один бал, що доволі непогано. Якщо говорити про ігри, то тут результат наступний. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях у Full H D роздільній здатності. Отримуємо середню частоту кадрів сто одинадцять. Процесор максимум був завантажений на п'ятдесят сім відсотків. Якщо ж говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто шість відсотків та нагрілась максимум до шістдесяти шести градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на екстрім налаштуваннях Full H D роздільній здатності ми отримали в середньому шістдесят три кадри за секунду. Процесор максимум був завантажений на шістдесят три відсотки. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят шість градусів. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультрависоких налаштуваннях Full H D роздільній здатності ми отримали в середньому сто тридцять п'ять кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на п'ятдесят сім відсотків. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на дев'яносто дев'ять відсотків та нагрілась максимум на шістдесят чотири градуса. Якщо чесно, я не очікував, що п'ятдесят шістдесят Ti мене так приємно здивує. Gigabyte не робили з неї флагман, але вклали туди все, що справді має значення. Нормальне охолодження, нову архітектуру, адекватне живлення і надійні компоненти. І як результат ми отримали карту, яка відчувається свіжою, збалансованою і перспективною, без жодної потреби щось відразу апгрейдити. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї відеокарти. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.